Радянсько-польська війна. Були ж часи.
Гей, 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 соколи, омияйче гори ляси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мой степовий сковронечку, гей, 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 соколи, омияйче гори ляси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мой степовий дзвонь, дзвонь, дзвонь. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає, гей.
Поностальгували старими добрими, а тепер давайте детальніше розглянемо цю подію. В листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого після завершення Першої світової війни Збройні сили ер ес еф ес ер та Польщі почали ділити українські, білоруські та литовські землі, з яких поспіхом тікали австро-німецькі війська, власне, через поразку в Першій світовій війні. сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого радянські військові підрозділи перетнули визначену Брестським мирним договором ер ес еф ес ер з державами Четверного Союзу демаркаційну лінію у напрямку Білорусі. У січні-лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого частини Червоної армії здійснили наступ на територію Української Народної Республіки. п'ятого лютого вони вже зайняли Київ. Зі свого боку, у листопаді польські військові частини захопили Холмщину, а в січні-лютому Волинь із містами Володимир-Волинський, Ковель. Таким чином, із середини лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого радянські і польські війська зустрілися, і від Полісся до Німану було встановлено польсько-радянський фронт. Звісно, що дві сторони мали власні амбіційні плани. Польща встановити свою сферу впливу на землях колишньої Російської імперії і таким чином перетворитись на регіонального лідера, а радянська Росія пройтися через Польщу маршем мірової революції. Між цими державами, на жаль, була Україна, яку били з двох сторін. Перша збройна сутичка між частинами війська польського та Червоної армії відбулася чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого під містом Мости на Німані. На початку березня Червона армія залишила Слонім і Пінськ, а у квітні наступ війська польського призвів до заняття Вільно, Новогрудка і Баранович. Військо польське наступало в Литві та Білорусі, здобувши до кінця серпня Молодечно, Мінськ, Бобруйськ та в Україні, де поляки зайняли Дубно, Рівне, Сарни і вийшли на лінію від річки Уборть. За домовленістю з головним отаманом армії УНР Симоном Петлюрою, поляки зайняли Кам'янець-Подільський, Проскурів та Старокостянтинів, де було утворено Подільський фронт війська польського. У грудні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого польські частини зайняли Двінськ, переданий згідно з домовленістю військовим формуванням Латвійської республіки. Подальші бойові дії не були активними, натомість у тилах війська польського розгорнувся партизанський рух, але й далеко не солодко було у радянському тилу. А що ж там Україна? В той же час події, що розгорнулись на теренах України наприкінці дев'ятнадцятого року, принесли докорінні зміни в українському національно-визвольному русі. Не витримавши прямого збройного зіткнення з російськими більшовиками і білогвардійцями, ізольована в дипломатичній блокаді переможною Антантою, Українська Народна Республіка зазнала відчутної поразки.
Чуєш, мій друже, славний юначе, як Україна стогне і плаче, з півночі чорна повстає хмара, рикає хижо московська.
Да, її уряд втратив тоді всі контрольовані ним терени правобережної України. Більшість з них захопили денікінці, район Житомира і Бердичева утримували червоні, а південно-західну частину Поділля разом з Кам'янцем-Подільським, тимчасовою столицею У Н Р, за згодою українського уряду зайняли польські війська. Шукаючи вихід зі складного становища, частини Галицької армії сімнадцятого листопада перейшли на бік ворога, уклавши відповідну угоду з денікінським командуванням. На початку грудня рештки українських військ, які ще зберігали вірність уряду У Н Р, сконцентрувалися у невеликому за площею районі на південному заході Волинської губернії. Це був знаменитий трикутник смерті, тому що своїми обрисами він нагадував трикутник зі сторонами довжиною приблизно тридцять п'ять-сорок кілометрів. Як ми можемо бачити, ситуація катастрофічна, і Україна не могла похизуватися міцною позицією на міжнародній арені. Фізично стомлене, голодне, роздягнуте, знекровлене у важких боях, морально пригнічене поразками військо, серед якого лютувала епідемія тифу, швидко втратило свою боєздатність і почало розкладатись.
Це. Приблизно два полки з артилерією.
Де отаман Волох, хорунжий? Я питаю, де Волох?
Нема Волох.
Що значить нема? Вбили?
Та ні, живий. Подався до більшовиків. До того ж майже всю казну з собою прихопив.
Так, уночі з другого на третє грудня отаман Волох підняв проти чинного уряду заколот, захопив державну скарбницю і перейшов на бік червоних. Це може свідчити про складність ситуації в українському тилу. Виходячи з обставин, які склались, було прийнято рішення перейти до партизанських методів війни, що і почався перший зимовий похід. п'ятого грудня, напередодні другої наради, Симон Петлюра успішно виїхав до Варшави, сподіваючись домовитися з поляками про надання допомоги для продовження збройної боротьби. Також, скориставшись розгромом денікінців, польські війська дещо розширюють зону своєї окупації на Подолі. Наприкінці грудня, на початку січня вони без боїв зайняли залишені білими містами Проскурів, Старокостянтинів, Дунаївці, Ярмолинці та Нова Ушиця. Вірячи в тимчасовість свого надзвичайно поганого становища, українські лідери на чолі з головою директорії та головним отаманом війська і флоту У Н Р Симоном Петлюрою обрали курс на союз із Польщею, спільно з якою вони сподівались успішно протистояти агресії більшовицької Росії.
Такий союз відповідав і геополітичним інтересам частини польської правлячої еліти, передусім начальнику польської держави і верховному головнокомандувачу війська польського Юрію Пілсудському, який був прихильником федералістської концепції в східній політиці Речі Посполитої. Вона передбачала вирішення двоєдиного питання послаблення Росії, що загрожувала польській незалежності, і залучення до реалізації цієї мети народів, котрі разом із поляками відчували небезпеку з боку російського великодержавного імперіалізму та гегемонізму. Однак навіть такі достатньо помірковані погляди Юрія Пілсудського на українське питання тоді в Польщі поділяли далеко не всі. У Польщі на тлі патріотичного піднесення після здобуття власної незалежності домінували відверто шовіністичні настрої. І їхнім основним виразником були національні демократи, котрі виступали за мононаціональну польську державу, етнічну однорідність якої збиралися досягти шляхом асиміляції слов'янських меншостей і вигнанням євреїв. Ці хлопці взагалі не вважали українців окремою нацією, говорячи про те, що для стратегічних інтересів Польщі краще піти на компроміс з Росією і поділитися з нею українськими землями, як це вже неодноразово бувало в історії.
Чи ти не впізнав головного отамана?
Чому не впізнав? Пізнав. Це отаман, який пішов на спілку з тими, з ким я воював.
А з ким ти воював?
З союзниками твоїми, поляками, краще б я тебе більше не бачив.
Що?
Хай говорить.
Дуже гостро стояло питання кордонів між обома державами, передусім приналежність Східної Галичини, яка на той час була вже окупована польськими військами. Поляки категорично, якщо не ультимативно, вимагали від українських партнерів відмовитись від будь-яких прав і претензій на цю територію. В той же час Україна мала зовсім протилежну позицію. Однак така яструбина позиція не відповідала реальному становищу України, коли Польща Пілсудського могла розмовляти з позиції сили. І незважаючи на серйозні розбіжності в поглядах, двадцять восьмого жовтня сторони почали офіційні перемовини. Делегація У Н Р виступила із заявою, в якій викладались основні українські вимоги. Ну і звісно, заява української делегації, м'яко кажучи, не вдовольнила польську сторону, яка м'яко казала, що У Н Р є невизнаною державою і фактично відсутня на політичній карті Європи на даний момент. Тому поляки почали вимагати, аби замість підписання двосторонньої угоди українська сторона спочатку виступила б з односторонньою декларацією, котра мала засвідчити її політичну зрілість і готовність до компромісу. Ця заява, звісно, що мала б означати здачу національних інтересів задля національних інтересів Польщі. І у провалі переговорів поляки, звісно, що звинуватили українців. Однак у переговорах все-таки намітився певний прогрес наприкінці листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, коли обидві сторони погодилися нарешті піти на взаємні поступки. Однак до цього їх спонукали дві важливі події. Перша – це перехід УГА на бік Денікіна, і друга – це невигідне для поляків рішення Паризької мирної конференції стосовно подальшої долі Східної Галичини, тобто передати її Речі Посполитій, але через двадцять п'ять років провести там плебісцит щодо подальшої долі краю.
Однак наприкінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого перемовини зупинилися на деякий час. Вже на початку тисяча дев'ятсот двадцятого року у громадянській війні настає корінний перелом на користь червоних. Більшовикам вдалося втримати владу і розбити своїх основних ворогів з білого табору практично по всьому периметру фронтів. Фактично, Польща залишилася останнім серйозним противником, а радянсько-польський фронт простягнувся на майже тисячу кілометрів від Західної Двіни до Дністра. У вересні дев'ятнадцятого року активні бойові дії тут припинилися, і Юрій Пілсудський загальмував наступ своїх військ. Цим він об'єктивно допоміг червоним, котрі тим самим отримали можливість сконцентрувати сили для боротьби з білогвардійськими військами генерала Денікіним, що рвалися тоді до Москви. Рішення польського лідера було продиктовано прагненням не допустити реставрації старого режиму в Росії та відновлення єдиної і неподільної імперії, адже це автоматично клало край його великодержавним планам на сході Європи, оскільки генерал Денікін визнавав незалежну Польщу лише в її етнічних межах, тобто до лінії Західного Бугу, або в тих межах, в яких вона дійсно мала би бути. Зупинивши свій наступ проти більшовиків, поляки погодилися на переговори з ними. Опинившись у надзвичайно скрутній ситуації, прагнучи уникнути війни на два фронти, Москва була готова піти на великі поступки Варшаві, тобто віддати всі зайняті польськими військами землі. Однак це було замало для Юрія Пілсудського, який мав значно більші плани для перебудови Східної Європи. Тепер же, коли білі були розбиті по всьому периметру фронтів, потреба в документі союзного договору з Україною назріла. І в цей же час, варто зазначити, угоди все-таки вдалося досягти. Хоча Польща зазначала, що вона має юридичні права тільки на правобережну Україну, так як вона входила в склад Речі Посполитої, в той же час на лівобережну її влада нібито не розповсюджувалася. Нісенітниця повна, але вибору в українців не було. Голова директорії У Н Р Симон Петлюра, розуміючи всю складність ситуації, був готовий піти на значні територіальні поступки. Головним для нього було укласти союз із поляками і отримати від них військову допомогу, таку необхідну для відновлення збройної боротьби проти більшовиків за незалежну Україну, хай навіть вже в скорочених кордонах. Під тиском польської держави Україна все-таки підписала союз на продиктованих поляками умовах. Основні положення цього документа були такі. Польща безумовно визнає незалежність України на чолі з головою директорії У Н Р Симоном Петлюрою. До Польщі переходить Східна Галичина та Західна Волинь без Острозької та східної частини Кременецького повіту. При цьому остаточна приналежність Дубенського, Рівненської і західної частини Кременецького повітів визначатиметься пізніше. Північний кордон між Польщею та У Н Р залишається в основному незмінним, за виключенням гирла річки Прип'яті, яке переходило до Польщі. Польща відмовляється від своїх історичних прав і претензій на правобережну Україну, котра до тисяча сімсот сімдесят другого року знаходилася в межах Першої Речі Посполитої. Як український уряд, так і польський взаємно зобов'язуються не укладати жодних міжнародних договорів, котрі могли пошкодити інтересам один одного.
Польській національній громаді в Україні і українській національній громаді в Польщі гарантуватимуться рівні автономні права. Політична угода є цілком таємним документом, окрім першого пункту, у якому йшлося про визнання Польщею незалежності України. Після укладення угоди вже двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року почався енергійний наступ польських сил, в якому взяли участь українські дивізії. Наступ проходив успішно, двадцять сьомого квітня польсько-українські сили витіснили червоні загони з Малина, Тетерева і Чорнобиля. В цей день в містах Житомирі і Бердичеві перебував Пілсудський, а в Бірзулі Одеської губернії відбувся бій чорних запорожців з загонами Червоної армії. двадцять восьмого квітня поляки вже зайняли лінію Чорнобиль-Козятин-Вінниця і румунський кордон, а потім протягом доби пройшли дев'яносто кілометрів і зупинилися біля Києва, не зустрівши ніякого спротиву. Цього ж дня польські війська вступили до Козятина, Радомишля і Жмеринки. В містечку Ольгопіль відбулася зустріч прем'єр-міністра У Н Р Мазепи з армією У Н Р, що перебувала у зимовому поході. Аби убезпечити Київ від обстрілів ворожої артилерії, польські війська переправилися на лівий берег Дніпра і після кількох днів запеклих боїв відкинули противника до Броварів та Борисполя. Захоплений таким чином плацдарм у подальшому міг стати відправною точкою для розгортання можливого наступу на лівобережній Україні. Уранці дев'ятого травня Хрещатиком пройшов парад польських та українських військ на честь визволення столиці України. Однак недовго тривало святкування через погану логістику та накопичення червоних сил. На початку червня Червона армія вже розпочала свій енергійний наступ проти польських військ на Україні. Троцький урочисто запевняв, що він візьме не тільки Варшаву, але й вільне місто Данциг, щоб перерізати шляхи постачання польській армії. Основний удар завдавала щойно перекинута з Північного Кавказу перша кінна армія Симеона Будьонного. чотирнадцятого травня в Білорусі вже почався наступ Радянського Західного фронту. п'ятого червня в районі Самгородка вони прорвали фронт і швидко рушили на Козятин, Бердичів, Житомир, заходячи у тил польській третій армії. Це змусило останні поспішно залишити Київ і відступати на захід аж до Рівного. Одночасно південніше почала відходити й сусідня польська шоста армія. Після битви під Бородянкою були взяті Бородянка, Тетерів, Браслав, Гайсин, Немирів і Ямпіль. В другій половині червня були взяті Вінниця, Жмерин, Коростень, Новоград-Волинський. Наступ більшовиків продовжувався і в липні. четвертого липня взяте Рівне, а наступного дня містечко Бар на Вінниччині. Дієва армія У Н Р організовано відступила і чотирнадцятого липня закріпилася на західному березі Збруча, де впродовж майже двох тижнів успішно відбивала всі спроби більшовиків форсувати річку. Перша кінна армія Будьонного, прорвавши фронт в районі Рівного, стрімко наближалася до Львова. Це змусило поляків відмовитися від подальшого утримання Збруча і відступити далі на захід, на лінію Серета. Між тим ситуація дедалі ускладнювалася. Симон Будьонний підійшов до стін Львова, для оборони якого зосереджувалися польські війська.
двадцять восьмого липня червоноармійські загони вступили в Чортків та Білосток. двадцять дев'ятого липня поляками при підготовці до можливого радянського нападу було утворено військове губернаторство Варшавське. тридцятого липня маріонетковий тимчасовий революційний комітет Польщі Полревком, перебуваючи в бронепотязі за лінією Червоного фронту в Білостоку, оголосив маніфест до польського люду робочого міст і сіл, в якому оголосив про утворення Польської Радянської Республіки. першого серпня двадцятого року у Тернополі було проголошено утворення Галицької Соціалістичної Радянської Республіки. Насильні реквізиції, що проводили більшовики у селах, оподаткування господарств за національною ознакою, терор агентів Ч К викликали обурення серед населення, що значно ускладнило ситуацію для наступаючих радянських частин. першого серпня польський уряд видав наказ про припинення оборони фортеці Ломжа. Це відкрило червоноармійців шлях до Варшави. третього серпня міністр закордонних справ Великої Британії у ноті до уряду ер ес еф ес ер погрожував відкритим втручанням Великої Британії у війну на боці Польської Республіки, якщо Червона армія продовжуватиме наступ на етнічні польські землі. п'ятого серпня була озвучена нота радянської делегації в Лондоні прем'єр-міністру Великої Британії про готовність уряду ер ес еф ес ер вести прямі мирні переговори з Польською Республікою. Причому радянський уряд був готовий дати Польщі кордони вигідніше, ніж це зробила британська комісія. Вже сьомого серпня міністр закордонних справ Польської Республіки надіслав до уряду ер ес еф ес ер телеграму, в якій було висловлено готовність Варшави прийняти пропозицію Москви про відправлення представників у Мінськ для ведення переговорів про умови миру і перемир'я. Однак перемовини не привели ні до якого результату, тому військові дії продовжувалися. План Тухачевського передбачав форсування Вісли в нижній течії і атаку на Варшаву з заходу. Однією з цілей цього задуму був вихід до німецького кордону, що мав пришвидшити перемогу радянської влади в німецькій державі. десятого серпня радянський третій кавалерійський корпус Гая Дмитровича Гая подолав Віслу на північ від Варшави. Через війну в самій столиці іноземні дипломати спішно переїхали з Варшави до Лодзя.
Еще одно последнее усилие, и Варшава будет наша! Потом Берлин, а потом и вся Европа! Даешь Варшаву! Смерть польским панам! Смерть польским капиталистам!
І радянське військове командування, звісно, що не збиралося зупинятися на досягнутому. Підтвердженням тому, що радянське військове командування, зокрема Тухачевський, Будьонний та Ворошилов, не збиралося зупинятися на досягнутому, слугує телеграма, надіслана в середині серпня тисяча дев'ятсот двадцятого Конгресу Комінтерну, у якій двоє останні писали, що конармійці не вкладуть шаблю у піхви, поки над Варшавою, Берліном, Парижем і Лондоном не замайорять червоні прапори.
Однак шістнадцятого серпня почався контрудар польських сил з місця зосередження на річці Вепер. двадцятого серпня командувач першої кінної армії Будьонний виконав наказ головнокомандуючого Червоної армії Сергія Каменєва щодо взяття штурмом Львова і контрудару військ Тухачевського під Варшавою. двадцять другого серпня сталася перемога польських військ в битві в Білостоці, місто, яке кілька разів переходило з рук в руки. Під Замостям шоста січова дивізія армії УНР разом з дивізією морської піхоти УНР спільно з польськими частинами остаточно розгромили будьонівські підрозділи. Під Варшавою польсько-українські сили втратили близько чотирнадцять з половиною тисячі вояків, радянські ж в той час до двадцяти п'яти тисяч. двадцять п'ятого серпня радянські війська остаточно відкинуті від Варшави. двадцять шостого серпня частини Червоної армії з-під Варшави відійшли на лінію Гродно-Волковиськ-Кобринь-Володимир-Волинський. В результаті цих боїв ситуація на польсько-радянському фронті докорінно змінилася. Червона армія повністю програла Варшавську битву. Поляки енергійно переслідували розбитого противника. дванадцятого вересня розпочала наступ третя, а чотирнадцятого вересня шоста польські армії, які до кінця місяця вийшли на лінію Староконстантинів, Славута, річка Горинь. У зв'язку із загальним наступом польських військ до активних дій приступила дієва армія УНР. чотирнадцятого вересня вона почала форсування Дністра і впродовж лише чотирьох днів дієва армія УНР пройшла з безперестанними боями майже сто десять кілометрів і вісімнадцятого вересня вийшла на лінію Збруча. двадцять першого вересня українські дивізії перейшли на східний берег річки, повернувшись таким чином на вже офіційну територію УНР. Продовжуючи наступ, українські війська до вісімнадцятого жовтня вийшли на лінію місто Яруга над Дністром, річка Мурафа, місто Бар, місто Волковинці і села Літинки. Сепаратні мирні переговори між Варшавою і Москвою почалися ще в середині серпня. Керівники Української Народної Республіки, звичайно, що знали про них, але українську делегацію не було допущено до офіційних перемовин. Червона армія стояла в той час біля стін Варшави, тому радянські представники намагалися диктувати полякам свої умови. Вони зажадали від них встановити кордон по Західному Бугу, скоротити армію до п'ятдесяти тисяч чоловік, віддати всі запаси зброї, припинити її виробництво і взагалі ліквідувати військову промисловість, провести у себе амністію всіх осіб, засуджених за військові та політичні злочини тощо. Така собі тогочасна денацифікація та демілітаризація Польщі. Висунуті вимоги польська делегація, звісно, що категорично відкинула і невдовзі виїхала з Мінська, хоч переговори були зірвані, але поляки таким чином змогли виграти час для поповнення та перегрупування своїх сил. Переговори відновилися в другій половині вересня тисяча дев'ятсот двадцятого, коли червона зараза отримала по зубах. На заході вони добре отримали під Варшавою і Львовом, а на півдні вже мали клопотом з білим генералом Врангелем, війська якого зайняли Олександрівськ і наближалися до Катеринослава та селянської армії Махна, що активно діяла у Приазовських степах.
Намагаючись не допустити можливого союзу Польщі з Врангелем, який активно підтримували французи, і будь-що уникнути війни на два фронти, більшовицькі лідери стали більш поступливими і згідливими. двадцять третього вересня було затверджено нові і значно м'якіші радянські умови миру. Кремль погоджувався відсунути лінію кордону далеко на схід від Бугу і вже не вимагав від Польщі роззброїтися, ліквідувати військове виробництво і скоротити армію. Пропозицію було прийнято і переговори відновилися. Цього разу вони відбувалися у Ризі на нейтральній території. З радянського боку у перетрактації брала участь змішана делегація, члени якої представляли не тільки Росію, але ще й маріонеткову радянську Україну зі столицею у Харкові. Уже на першому засіданні польські дипломати офіційно визнали повноваження її представників, що автоматично означало й фактичне визнання радянської України та розрив союзу з У Н Р. Заступник керівника польської делегації Грабський, відповідаючи на запитання здивованих журналістів, заявив, що Польща не має зобов'язань перед самою Петлюрою, оскільки раніше підписану з ним Варшавську угоду так і не було ратифіковано парламентом. Водночас офіційних представників У Н Р на чолі з Лівицьким, які теж прибули до литвійської столиці, не допустили до переговорної зали. дванадцятого жовтня було підписано польсько-радянську угоду про перемир'я та прелімінарні умови майбутнього миру. Згідно із цим документом визначалась демаркаційна лінія, яка в Україні проходила значно західніше від чинної тоді лінії фронту. Бойові дії припинялися, починаючи з дванадцятої години дев'ятнадцятого жовтня. Такий режим встановлювався терміном на два тижні з можливістю його пролонгації в разі обопільної згоди сторін. Однак найгіршу доля тут чекала саме Україну. Українські військові частини і установи могли перебувати у межах Речі Посполитої до другого листопада. Поляки зобов'язувалися не надавати жодної допомоги і підтримки армії У Н Р, але відмовилися її роззброювати, як того вимагали більшовики. І з формальної точки зору, досягнуте в Ризі перемир'я стосувалося тільки польських військ і жодним чином не зобов'язувало українців припинити бойові дії. Однак командування дієвої армії У Н Р вирішило скористатися моментом і зробити паузу для перегрупування своїх сил, поповнення і відпочинку військ, які вже втомилися після майже безмісячного безперервного наступу. На звільненій території здійснювалася мобілізація населення, однак через відсутність зброї більшість покликаних до служби людей залишилися, м'яко кажучи, в обозах. Польсько-радянське перемир'я значно ускладнило стратегічне становище українських військ, оскільки надалі вона мала самостійно протистояти значно сильнішому противнику. Прагнучи допомогти українським військам, маршал Пілсудський докладав чималих зусиль для налагодження їхньої співпраці з російськими антирадянськими формуваннями, що знаходилися тоді на польській території, а саме з третьою армією генерала Перемикіна та кінною козацькою дивізією осавула Яковлєва.
Комітет визнав уряд У Н Р і передав свої військові сили в оперативне підпорядкування командування Української дієвої армії. На одинадцяте листопада був запланований український наступ, який мав би відкинути ворога за Південний Буг. Однак вранці десятого листопада противник завдав потужного удару на випередження правої та центральної груп української армії. Після цього дієва армія У Н Р з важкими боями почала катитися назад, відходила на захід до Збруча. двадцятого листопада вона отримала невеликий плацдарм в районі Волочиська. Наступного дня ворог розпочав свій останній та рішучий наступ, і рештки української армії вперто оборонялися, відбиваючи всі атаки. Однак це дало лише можливість переправити через Збруч обози майнові установи. Приблизно о сімнадцятій нуль нуль знялася зі своїх позицій українська артилерія, а потім стала відходити кіннота. Невдовзі українська армія покинула рідну землю і, перейшовши на західний берег Збруча, українські війська опинилися на контрольованій поляками території. Таку зраду поляків у вигляді сепаратного мирного договору можна було пояснити їхньою неспроможністю відвоювати територію України і виснаженістю польського населення. У Н Р до цього вже не була ніяк залучена. Після перемовин зі слів українських представників, що чекали в коридорі, Юзеф Пілсудський вибачився перед ними. Сам же Юзеф нічого не міг зробити з цим, адже він вже не мав цієї влади, що рік тому. Та якщо казати відверто, Україна не була в цьому союзі рівним Польщі. Юзеф Пілсудський до укладення союзу з У Н Р таємною допомогою більшовицької Росії де-факто знищив армію У Н Р і білогвардійців. Можна зрозуміти навіть з договору, що Україна не мала повноцінного суверенітету, і плюс до цього Пілсудський збирався встановлювати контроль лише над правобережною Україною, тому такий безвихідний крок тільки на короткий час продовжив боротьбу за незалежність, хоча й незалежністю це вже важко було назвати. Польсько-радянська війна підірвала віри Радянського Союзу в світову революцію і утворився санітарний кордон, за яким Росія була ізольована наступні п'ятнадцять років. Однак внаслідок польсько-радянської війни також сталося послаблення польських амбіцій, і Польща вже не мріяла про міжморську конфедерацію.
Зголосився наш комар до повстанців, гей, щоб кусати москалів голодранців, щоб кусати москалів голодранців, щоб кусати москалів ще й німоту, гей, щоб прогнать з України ту голоту, щоб прогнать з України ту голоту.